Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді зарядна станція від компанії Bluetti, модель AC70. Постачається у двох коробках: транспортувальній та чистовій. Відкриємо, подивимося, що там всередині. В комплекті ми отримуємо інструкцію англійською та німецькою мовою, української, на жаль, немає. Кабель зарядки з роз'ємчиком, такий як у вашому блоку живлення комп'ютерному, і звичайна євровилочка. Кабель підключення сонячних панелей з роз'ємом XT60. А також кабель з автомобільним штекером та XT60 роз'ємом для того, щоб заряджати станцію від автомобіля. Ну і, звісно, Bluetti AC. Тепер детальніше про станцію. Зверху у нас, окрім ручки для переносу станції, немає більш нічого. З правої сторони у нас вентиляційний решітка, за якою приховано два кулера охолодження і, на перший погляд, приблизно 80 мм в діаметрі вони, хоч це може бути не точно. З іншої сторони у нас роз'ємчик для підключення станції до мережі, тобто для зарядки станції, а також заземлення станції. Болт в комплекті є. І вентилятора тут немає, хоч вентиляційна решітка присутня. Ззаду у нас детальна інформація, можемо ознайомитись. Станція має 1000 Вт потужності, 700 з гаком 768 Вт годин ємності, акумулятор 32 вольта, 24 Ампер години. І найцікавіша фронтальна панель. Почнемо з верхнього лівого кутка. Тут у нас присутній за гумовою заглушкою роз'ємчик XT60 на вхід. Працює в діапазоні напруг 12 вольт 58 з максимальною силою струму 10 А і максимум 500 Вт. Автомобільна розетка на вихід 12 вольт 10 А, тобто до 120 Вт. Великий дисплей, давайте його включимо. Можливо, треба довше потримати. Так, ось запустилася станція, бачимо, приходить заряджена на 54%. З лівої сторони у нас вхідна і вихідна потужність постійного струму, з правої сторони вхідна і вихідна потужність змінного струму, знизу кількість годин, яких пропрацює ця станція при заданому навантаженні, посередині відсотки, і це, скоріш за все, також індикація батареї у відсотках. Знизу під дисплеєм є кнопка, яка вмикає DC роз'ємчики. Це USB роз'єми, два Type-C роз'єма по 100 Вт потужності, однозначно плюс, та два USB-A роз'єма 12 Вт потужності, обов'язково перевіримо. І залишилось дві розетки змінного струму, які вмикаються за допомогою ось цієї кнопки і мають чисту синусоїду, як заявляє Bluetti. Ми це, звісно ж, перевіримо. Бачимо, що включив інвертор, і з включеним інвертором станція має пропрацювати 27 годин в режимі очікування. Протоколи швидкої зарядки на першому Type-C. Power Delivery 105 Вт, Battery Charging 5 вольт 1,5 А, Quick Charge 2.0 12 вольт, 3.0 та 4.0. Другий Type-C.
Power Delivery 63 Вт, Apple 5 вольт, Battery Charging, Samsung AFC 9 12 вольт, Huawei FCP, SCP, Quick Charge 2.0, 3.0 та 4.0. USB-A номер 1. Apple 5 вольт, Battery Charging. Шкода, що немає швидкої зарядки на Type-A роз'ємах. Другий Type-A. Максимум 5 вольт, 2,4 А, тобто 12 Вт. Запишемо як мінус. Режим PPS присутній в діапазоні напруг 3,3-21 вольт з максимальною силою струму до 5 А. Перевіримо другий Type-C порт, чи дійсно він видає всього-навсього 65 Вт, але тут написано 100 Вт. Подивимось. Так, 60 Вт знімаємо. 65. Так, більше 65 Вт утримати не можемо, хоч Bluetti написали 100 Вт. Пульсації на потужності 100 Вт складають 28, 27, 30 мВ. З величезним запасом вкладаємося у норму 2%.
В тихому режимі заряджання, тобто до 250 Вт потужності, рівень шуму складає 27-28 дБ, при фоновому шумі 23-24 дБ. Переключимося в стандартний режим, і в стандартному вже бачимо, шум складає близько 30-31 дБ, але і потужність зарядки виросла до 500 Вт. В турборежимі потужність зарядки 800-900 Вт, а рівень шуму 33-34 дБ.
AC70 повністю заряджена, будемо проводити тест ємності. В якості навантаження використовую ось такий обігрівач. Вмикаємо його. 814 Вт іде споживання. Станція розрядилась, давайте подивимось, скільки вона віддала енергії. 680 Вт годин з заявлених виробником 768 Вт годин. Подивимось, за скільки часу AC70 зарядиться від 0 до 100% в турборежимі. І заодно подивимося, скільки на це витратиться енергії.
За годину Bluetti зарядилася на 80%. AC70 зарядилася за 1 годину 23 хвилини, при цьому було витрачено 908 Вт годин енергії.
Чи вміє Bluetti в чистий синус, як вони заявляють? Підключаємося небезпечною вилкою, і FNIRSI 2S53 показує чисту синусоїду без будь-яких спотворень. Додамо навантаження. Рівно 1 кВт, і бачимо на синусоїді абсолютно нормальний чистий сигнал.
Мене повністю влаштовує потужність даної станції. 1 кВт – це прям за очі для 80% всіх пристроїв, якими я користуюся під час блекаутів, ця станція може заживити. Але ємності тут не надто багато, вона коштує недорого, але 768 Вт годин, звісно, на деякий час вистачить, але її можна розширити, цю ємність, за допомогою ось такої збірочки 7S3P на літій НМЦ елементах з JK BMS-кою, як бачимо, ось я кнопку вивів, BMS-очка ззаду, і підключити цей акумулятор до даної станції через сонячний вхід і розширити таким чином ємність. Давайте продемонструю. Ось споживаємо з станції, наприклад, 400 Вт потужності. Бачимо, що станція в такому режимі пропрацює приблизно 1,7 години. Але якщо ми підключимо ось цей акумулятор, звісно, ці дроти – це тільки тимчасове рішення, на постійній основі треба використати щось трішки товстіше. Підключаємось через XT60 роз'ємчик. І що ми бачимо? По сонячному входу у нас почала заряджатися станція. І відразу час роботи виростає в рази. Бачимо, вже 4 години може пропрацювати в такому режимі станція, але навантаження не змінилось. Ми розширили ємність станції за допомогою ось такого акумулятора. І це можна зробити майже з будь-якою станцією. І чим більша напруга, тим більша буде потужність. Тут бачимо 28 вольт до 10 ампер. Получається 240 Вт. Якби акумулятор був не 24 вольтовий, а, наприклад, там 48 вольтовий, то ми отримали би 500 Вт і навіть перекривали оцю вихідну потужність.
Подивимося, чи справився AC70 з запуском мого холодильника не інверторного, він зараз виключений. Підключимо його в нашу станцію.
Ось він включився. Бачимо, світло світиться, можливо, вам не надто видно. Але споживання 28 Вт, закрив двері, споживання знизилось до нуля, тому що поки що запуску немає. Компресор, видно, ще має тиск. Ось без проблем запустився холодильник, він споживає 395 Вт на старті. І бачу, потужність не зменшується. Але потужності Bluetti вистачило для того, щоб запустити мій неінверторний холодильник. Дуже зручно, що станцію можна керувати з телефона. Заходимо в додаток Bluetti, мої пристрої, і ось наша AC70. Під'єднуємось до неї. Під'єднуємося тільки по Bluetooth, бачимо рівень заряду, бачимо, що включений інвертор, можемо його виключити. Ось він виключився. Можемо зайти в налаштування. В налаштуваннях у нас є, можна поставити пароль на Bluetooth, щоб ніхто більш не зміг під'єднатися до вашої станції. Можна обрати режим зарядки, як я вже показував, поставимо стандартний і рекомендую використовувати або його, або тихий режим. Можна налаштувати виключення дисплею, або він буде виключатись через 30 секунд, або через хвилину, або через 5. Розширені налаштування у нас тут є. Можемо обрати частоту змінного струму. Так. На жаль, я знову ж таки не можу знайти поріг заряду і розряду станції, щоб вона могла заряджатись, наприклад, там до 90%, розряджатись до 20%. Можливо, є, підкажіть мені в коментарях. Додаток нормальний, але не такий функціональний, як в деяких конкурентів. Но тут є інші плюси. До висновків. Bluetti AC70 мені сподобалась, вона має чесну потужність та чесну ємність. При цьому єдиний нюанс, не розумію, навіщо писати на USB-C порті 100 Вт потужності, якщо він може видавати максимум 60. З цього без питань 100 Вт знімається, а ось з цим є проблемки. Можливо, мені якась така станція попалась, хоч навряд ли. Чиста синусоїда з інвертора, без питань працює, запускає котел, запускає холодильник, ніяких з цим проблем немає. Круто, що можна за допомогою сонячної панелі розширити ємність, заряджати станцію. Вона доволі швидко заряджається на 80% за одну годину. Це дуже важливо в наш час, якщо там світло даватимуть 2 через 4, то ми зацінимо це. Але не рекомендую постійно заряджати без потреби на максимальній потужності. Краще обрати або стандартний режим, тобто приблизно 400-450 Вт, або взагалі в тихому режимі, не поспішаючи заряджати цю станцію, тоді літій-залізофосфатні акумулятори проживуть значно-значно довше. Компактна, потужна, не надто ємна, але це можна виправити за допомогою додаткового акумулятора. Мені сподобалось, дякую за увагу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, доєднуйтесь до телеграм-спільноти Едельвейс тест. Посилання на станцію, на спільноту та на інші цікаві речі буде в описі відео.